Ви попросили, ми зробили. Було багато в коментарях, покажіть, як працює, і спробуйте самі каву з оцієї класної штуки, яка називається Wacaco Minipresso. Власне, сьогодні придбали ми капсули по знижці в Новусі сто тридцять дев'ять гривень. Льор, Колумбія. Наші дії. Вставляємо капсулу. Закриваємо капсулу. Закрутили. Тут у нас щойно приготовлений окріп. Наливаємо його сюди. Кладемо, і ще чуть-чуть долью. Все відбувається одним кадром, жодного монтажу. Все по-чесному, як завжди у нас. Власне, це чашечка, яка йде в комплекті, ми не будемо її пачкати. Ми візьмемо чарочку Стенлі. Качаємо. Як я й казав, воно почне прокачувати, коли тиск буде вісімнадцять бар. О, пішла наша кава. Ніфіга собі. Надо прям качати. Готуємо еспресо. Жека, наш оператор, він якраз любитель всяких допіо, еспресо, лунго. Бо я люблю каву великими порціями. Так, щоб грам двісті за раз. Оці мензурки — це не про мене і не для мене. Ось ваша кава, пане. Прошу. Смачного.
Дякую, з пінкою. Запашна.
Я навіть туди не плюну. На мене покажи.
Смачно.
Ось у нас тут є ще один боєць в гості в магазині. Він ходить, щось там речі дивиться. Просто людина з вулиці. О, так тут виходить десь дві порції. Не показую людину, бо ми в неї не питали дозволу. Просто ось спробуйте, скажіть. Просто покажи от сумка, що це людина жива, справжня. Обличчя не показуй.
Що ви скажете про смак кави з цієї хуйні?
Смачно.
Ну, з цієї штуки.
Смачно.
<laughs> Я хотів.
Реально смачно.
Смачно, да?
Да.
От, власне, ось такі кавоварки Wacaco Minipresso. Є в наявності під мелену каву, під капсули Неспресо. Особисто я прихильник все-таки, якщо ми говоримо про такий транспортний варіант, для капсул. Тому що це легше, чистіше, проще і менше сміття. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.